Ну що ж, дорогі мої юні друзі, радий сьогодні бути з вами знову тут, на цьому місці, і розповідати для вас чергову повчальну історію, ідеї якої, я вірю, принесуть вам велику користь і допоможуть вам бути хоча б трішечки кращими і ще більше довіряти нашому Богові. Тож, як ми завжди робимо це, почнемо ми нашу історію з малесенької короткої молитви. Тому складемо ручки, дітки, і перед красою і лагідністю нашого Бога помолимося. Дорогий Небесний Отець, щиро дякуємо Тобі, що Ти благословив нас, і ми можемо сьогодні разом з дітками зібратися тут для того, щоб повчитися у Тебе. І нехай ця простенька історія допоможе діткам стати кращими і ще більше довіряти Тобі, знаючи, що Ти кожного дня опікуєшся нами, як батько своїми дітьми. Молимось в ім'я дорогоцінне, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Ну що ж, історія, яку я сьогодні для вас приготував, вона дещо сумна, можливо сумна, але з добрим і приємним кінцем. Тож, будьте уважні, налаштуйте свої вушка і сердечка, щоб слухати. І про мальчика, і про жіночку, і про чоловіка. Тож уважно, Марк, слухай, і про тьотю. Отже, моя історія сталася давним-давно. І ось, друзі, оповідає вона про одну дуже непросту ситуацію. Жила на світі одна родина – тато і мама, і їхній маленький хлопчик. І скажу вам відверто, були вони дуже щасливими. Вони любили один одного і розраховували, що все життя проживуть отак от щасливо, міцно тримаючи один одного за руку. В них був свій невеличкий будиночок, жили вони у сільській місцевості. І ось чоловік із жінкою, кохаючи один одного, народили собі синочка. І він, підростаючи, бачачи любов між татом і мамою, так само всім сердечком горнувся до них. І я скажу, гарна в них була сім'я, дуже гарна. Тато працював на підприємстві, мама доглядала маленького синочка, клопоталася на городі, в садочку, в своєму будиночку. А кожного вечора, перед тим, як лягти відпочивати, вони виходили в садок або в поле, яке було позаду їхнього села, і довго прогулювалися там, любуючись або насолоджуючись заходом сонця, яке сідало за обрій. І там, на природі, кожного вечора вони дякували Богові за прожитий день, за те, що Бог благословляв їх і подарував їм ще один прекрасний день. Але, друзі, ви знаєте, так часто в житті буває, Прийшла біда в їхню сім'ю. Тато відчув якесь нездужання. Йому щось почало всередині боліти, і воно боліло все сильніше і сильніше. І дійшло до того, що вони змушені були звернутися до лікарів, і лікарі поставили невтішний діагноз. Тато був важко хворий. Довгі місяці боротьби, довгі місяці переживань, змагань. І що лікарі не робили, як вони не старалися. Але, на превеликий жаль, тата врятувати не вдалося. І ще зовсім молодий чоловік, він помер. І я вам скажу відверто, для мами, для його дружини це була дуже важка втрата. Вона ледь стримувалася в своєму горі і так сильно переживала, як вона буде далі жити. Але ще більш важче пережити цю втрату було для їхнього маленького синочка. Ось, здавалось би, той момент, коли от саме-саме тато потрібен хлопчику, а його в нього вже не було. І я скажу вам, зовсім нелегко жити, коли тата немає поруч із вами. Жінка, молода жінка залишилася сама з маленькою дитинкою. Їй потрібно було знову шукати роботу, заробляти кошти, доглядати хлопчика маленького. І купа проблем, які вони ділили на двох, тепер всі ці проблеми зійшли на неї одну. Слід сказати, що жили вони, і я вже говорив, жили вони в невеличкому будиночку у селі. І хоча я сказав, що цей будиночок був їхнім, але насправді виникла одна дуже велика проблема. Діло все в тім, що цей будиночок їхній тато придбав у кредит. Знаєте, що таке у кредит придбати? Тобто він цей будинок придбав, а гроші за нього віддавав частинами. І придбав він цей будинок у власника того підприємства, на якому він працював. І ось він одного разу підійшов до власника підприємства, до багатого чоловіка і каже: дайте мені ще якусь роботу. А власник підприємства каже: а для чого тобі робота? А він каже: ми живемо на квартирі, ми повинні багато платити за житло, у нас свого будиночку немає. Тому я хотів попросити вас ще більше роботи, щоб більшу зарплату отримувати. І тоді цей багатий чоловік каже: послухай, у мене в селі є гарний будиночок. Я можу тобі його продати, і у вас буде своє житло. На що чоловік сказав: у мене немає чим платити за цей будиночок. І тоді цей багатий чоловік сказав: ви поселяйтеся в ньому і будете сплачувати мені за цей будиночок частинами. І коли все віддасте, цей будиночок буде вашим. Ну, вони зраділи, це було добре. І ось тепер, дивіться, коли помер оце цей папа їхній, виявилося, що разом з тим незадовго помер і той багатий чоловік.
І всі справи, всі документи перейшли до його сина. І коли син переглядав документи батьківські, він знайшов один документ, в якому було написано, що такий-то чоловік придбав у їхнього тата будиночок і зобов'язувався виплатити за цей будиночок гроші рівними частинами. Цей син багатого чоловіка передивився всі документи і не знайшов чеків, які би підтверджували, що той чоловік всі гроші за будинок виплатив. І він сів в автомобіль і приїхав до цієї жінки і каже: ви живете в будиночку мого тата. І в мене ось є документ, де написано, що ви повинні були виплатити мені за цей будиночок або моєму татові гроші. Скажіть, ви за цей будинок гроші платили чи ні? А дружина каже: я не знаю, ми платили, тільки цим займався мій чоловік, який помер. І тоді син багатого чоловіка каже: а у вас є документи, у вас є чеки, які підтверджують, що ви ці кошти заплатили? А дружина, якій і так було важко, бо не стало її чоловіка, вона каже: так, так, я зараз вам покажу. І вона пішла шукати. Діти, вона передивилася все. Вона шукала в шкафах, в тумбочках, в шухлядах, в комодах, під диваном, під ліжками, де тільки можна було. Вона скрізь шукала спеціальний зошит, в якому чоловік записував всі їхні фінансові витрати. Вона перерила все. І цього зошита не знайшла.
Не знайшла.
І тоді син багатого чоловіка каже: ну дивіться, якщо ви не можете підтвердити, що ви платили, значить цей будинок належить мені. І я подаю справу до суду. І вже буквально за декілька днів цю нещасну жінку, яка залишилася і без чоловіка, і з маленьким синочком на руках, її викликали до суду. І суддя каже: шановна пані, тут щойно один молодий чоловік написав заяву про те, що ви живете в його будинкові, хоча за нього гроші не заплатили. Вона каже: пане суддя, мій покійний чоловік, який помер, він заплатив багатому панові гроші. Він заплатив йому. Суддя каже: то покажіть, будь ласка, документи, які підтверджують сплату. А жінка каже: я все перешукала, пане суддя. Я не знаю, де ці документи.
І тоді суддя по добрості своїй сказав: я вам даю ще один день. Завтра, в обідню пору, ви маєте принести мені документи. Якщо ви їх не принесете, я змушений буду віддати наказ, щоб вас з цього будиночку виселили, і цей будинок повернеться назад до власника, тобто до сина того багатого чоловіка. Що було робити цій жінці? Вона з сумом, витираючи сльози, розуміючи, що вже нічого не може вдіяти, вона повернулася до такого милого будиночку, де все їй нагадувало про ті добрі, приємні дні, коли вона ще разом зі своїм чоловіком жила в ньому, коли в цьому домі лунав спів і сміх, коли вони разом молилися до свого Бога, прогулювалися. І от настав пізній вечір, і мама, жінка, відкривши віконечко, стояла біля віконечка і дивилася на клумбу, дивилася, як бджоли літають по квіточках, і вона розуміла, що завтра їй доведеться з цього дому назавжди піти. Маленький хлопчик, можливо, навіть ні про що не здогадуючись, грався ось тут поруч із нею. Світло вона не запалювала в будинку, тому що і так їй було сумно і хотілося побути наодинці. І от стоячи там, біля відкритого віконця, вона все подумки молилася до свого Бога і казала: я не знаю, Господи, я не знаю, як мені далі жити, куди мені йти, як мені бути з моїм хлопчиком. Я не знаю, Господи, але я вірю, що Ти потурбуєшся про мене, так як Ти і завжди про мене турбувався. Зараз буде інше. І так вона, витираючи слізки, все молилася до свого Бога. І тут сталася дивна річ. Я вже вам казав, що під їхніми віконечками знаходилася клумба з квітами. І тут, коли вже зовсім на дворі стало темно, у привідкрите віконечко залетів жук. І я вам скажу, це навіть був не простий жук, а це був жук-світлячок. Уявляєте? І цей світлячок почав літати по хаті, дуже яскраво сяючи. У нього на животику таке є спеціальне таке відділення, яке світиться, неначе малесенька-малесенька лампочка. Так, ось, бачите, отакий світлячок залетів. І маленький хлопчик побачив цього світлячка і зрадів, і почав ганяти за ним по будиночку. Мамо, мамо, спіймай мені світлячка, спіймай мені світлячка. І вони разом з матусею почали, бігати за цим світлячком. Ну, а світлячок, значить, да, він був також, як то кажуть, хитрий і в руки до маленького хлопчика попадати не хотів. І він все, бідолаха, туди-сюди літав по цій кімнаті.
Але врешті-решт, заморившись, світлячок, не маючи сили, летів, летів, летів і, вдарившись об стіночку, упав на пол. Але впав не просто на пол, а впав за такий сундук, який стояв в самому куточку, і там всілякі речі в тому сундуку лежали. І він впав прямо туди за сундук. Петрик поліз туди, щоб подивитися в щілинку, де той світлячок, і почав кликати маму. «Мама, мама, достань мені цього світлячка, я хочу, щоб він в мене на долонці посидів». Ну, ви розумієте, мамі не дуже там було цікаво за тим світлячком лізти, вона про інше переживала. Ну, але оскільки хлопчина не відставав від мами, мама вирішила того світлячка йому дістати. І підійшовши до цього великої такої скрині, ледь-ледь вона почала його відсовувати від стіни, і тут почула, як щось зашаруділо. І коли вона почала відсовувати все далі і далі цю величезну скриньку, вона побачила, що між стіною і цією скринею поруч із світлячком лежить зошит, перев'язаний стрічечкою.
Документи.
І мама ще не зрозуміла, що це таке. Але коли вона відкрила цей зошит, друзі, я вам кажу, сльози радості полилися з її очей. Вона почала дякувати Богові за чудо, яке він зробив. І ви вже, мабуть, здогадалися, що то був за зошит. В тому зошиті, акуратно приклеєні клеєм до листочків і підписані, знаходилися чеки, які давав їхньому татові отой багатий чоловік, чеки, в яких було написано, що цього місяця тато приніс за будиночок таку-то суму, а другого таку-то. І там були всі документи, які підтверджували, що за їхній будинок повністю весь борг сплачений. І цей будинок повністю належить тепер цій сім'ї. На наступний день, коли розпочався суд, діти, суддя знову сидів у своїй мантії суддійській, тримаючи в руках молоточок, такий молоточок, щоб утверджувати рішення. Так, рішення прийнято. І він бив молоточком. І все вказувало на те, що будиночок повернеться назад до ось багатого власника. Сидів син цього багатого чоловіка, і він вже чекав, коли ж будинок віддадуть йому. І коли суддя вийшов і сів, він сказав: ну що ж, ми повинні поставити крапку в цій справі. Чи ж не з'явилися якісь речі, які повинні заставити мене справу повернути на додатковий розгляд? І тоді жінка, вставши, сказала: пане суддя, є одна річ, яка Повинна бути вами переглянута. Так, так, так. Що це за річ? Вона підійшла до судді, тримаючи кулачок перед ним. І суддя сказав: і як це допоможе мені вирішити питання? І коли вона розгорнула, суддя побачив, що в неї в долонці сидів маленький жук-світлячок. Пане суддя, ще досі не зрозумів. Так, так, так. А при чому тут світлячок до нашої справи, яку ми з вами розглядаємо? І тоді жінка повідала йому всю цю дивну історію про те, як Бог дивним чином послав світлячка. І в темній кімнаті, коли, здавалося, вже немає зовсім ніякого виходу із складної ситуації, саме цей світлячок вказав їм на місце, де знаходилися документи. А потім був зошит, а потім суддя цей зошит листав, вивчав документи, а потім був удар молотка і слова судді: цей будинок належить цій пані. І слава Богові, який так дивно про неї потурбувався. Тож, дітки, я сказав вам відразу, що хоч ця історія із сумним початком, але з таким добрим кінцем, да, дійсно це так. Тому, діти, ніколи не забувайтеся, коли вам буде сумно, коли буде здаватися, чуєш, Адріанчик, Адріан, коли буде здаватися, що вже виходу немає, завжди пам'ятайте, що у вас є найкращий друг, найдивніший друг, найсильніший друг, який завжди може допомогти. І як тато допомагає своїм дітям, так і Бог завжди приходить на допомогу тим, хто кличе в щирості до нього. Що ж, дітки, хай добрий Бог вас благословить пам'ятати цю історію, а вона наразі закінчена, і я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!